Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні. Господь, Бог твій, серед тебе, могучий воїн, спасе. Він у радості буде втішатись тобою, обновить любов свою, зо співом втішатися буде тобою. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. Віра, за словами автора послання до євреїв одинадцять один, це те, що дає нам впевненість у небаченому майбутньому. Коли ми довіряємо Богові, якого не знаємо, ми діємо згідно з Його волею. Це та віра, яку Бог очікує, яка потрібна, щоб догодити Йому. В попередніх ранкових росах ми вже розглянули приклади такої віри в Авелі і Єнохові. Ранковою росою сьогодні буде послання до євреїв одинадцять сім. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Наступним в списку героїв віри перерахований Ной, котрий також є прикладом довірливого послуху. Про спілкування Бога з Ноєм нам відомо немало. Йому було сказано про майбутній потоп і про те, як ковчег буде служити для порятунку людства. Буття шість, тринадцять, вісімнадцять. Усе, що мав зробити Ной, це підкоритися, що він і зробив. Книга Буття шість двадцять два підкреслює, що зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так зробив він. Звичайно, Ной, як і ми з вами, повинен був боротися зі своїми запитаннями без відповіді. Саме це має на увазі автор, посилаючись на об'явлення про те, чого ще не бачив. У той час, коли Бог наказав Ною побудувати ковчег, Ной ніколи раніше не бачив нічого подібного до потопу. Він не бачив фізичних доказів того, що потоп був неминучий, але Ной вирішив довіритися Богові. Цю довіру, достатню для послуху, автор послання до євреїв називає вірою, що ми повинні жити. Довіра Ноя засвідчила безбожність тих, хто відкинув Бога, і його послух врятував його сім'ю, як демонструє книга Буття сім, одинадцять, тринадцять, двадцять два, двадцять три. По цій причині Ной спитав, став спадкоємцем праведності, що з віри вона.
Цікаво зауважити, що слухняність Богові в посланні до євреїв часто пов'язана з поняттям спадок, що зазвичай означає перемор... переможні нагороди, які Бог має намір дати виконуючим його волю. В тому самому посланні до євреїв шість, одинадцять, дванадцять читаємо наступне заохочення. «Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку, показ... яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили на та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, не переймали від тих, хто обітниці успадковує вірою та терпеливістю. Ім'я Ной означає відпочинок. Таким чином він є образом нашого Спасителя, який дає відпочинок. Ісая пророкує відносно Месії в своїй книзі десять одинадцять десять, що його відпочинок буде у славі. А в Євангелії від Матвія одинадцять двадцять вісім вже сам Христос закликає: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Батько, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти добрий до нас, що Ти знаєш все наперед, Господи, що, що там впереді, Господі. Ми ще не знаємо, Господи, ми ще не розуміємо, Ти вже там. Я вдячний Тобі, що Ти, Господи, Бог всемогутній, що Ти покликав нас в Твою присутність, Твою славу, і, Господи, навчаєш нас довірятися Тобі, коли ми ще нічого не бачимо, вірити в Слово Твоє, вірити в Твій заклик в наше життя. Дякую. Господи, також я, Боже, благословляю ім'ям Твоїм, Боже, кожного, хто слухає, в ім'я Ісуса. Просто на... наповняй нас Духом Твоїм, відкривай нам Слово Твоє, відкривай нам глибину Твою, Господи, глибину пізнання, Господи, довіряю Тобі, Батько добрий. Також я молю Тебе за Україну. Ти бачиш, Боже, в ці непрості часи, Господи, я молю, щоб Ти підкріплював наших військових. Я молю, щоб Ти, Господи, дав їм в руки, Господи, наповнив зброї, щоб вони не оставалися без зброї, Боже. Дай, ви, вивільни, Господи, з різних сторін.
Я вірю, що Ти сильний, Господи, зупинити, дати перемогу, Господи, зупинити ворога і дати перемогу для нас, України, Господи, для наших військових. Господи, довіряю і благословляю, Боже, кожного, щоб Ти підкріпив, щоб Ти захистив і дав життя. Нехай буде Твоє ім'я прославлене. Нехай, Господи, кожен, Господи, кличе до Тебе і радіє тому, що Ти Бог наш і Цар, і щоб Ти дав благодать, і що Україна сьогодні ще є. Ми дякуємо Тобі за все. Амінь.